А над самим дахом летять літаки. На Гостомель. Чути вибухи. Потім гелікоптери з десантом намагаються захопити аеродром. Все гуде, реве, палає, димить і вибухає. А ти сильна, ти облаштовуєш з дітьми свій погріб під бункер.
Вікторія Батура – мешканка Бучі, перебувала у місті в перші тижні війни. Про те, що бачила та пережила, нині розповідає зі сцени у моновиставі «Сильна».
Я не просто розповідаю, я кожен раз проживаю це заново. В Бучі е, я цього розказувати досі поки не наважилась. Я боюся сколихнути саме оцю хвилю, е, особливо перед тими людьми, які там залишилися.
Сценічну адаптацію хроніки перших днів повномасштабного вторгнення зробила режисерка Наталія Журавльова.
Текст був коротший, і, але ж це був курс і драмотерапії. Ми спілкувалися, ми чули один одного. І коли це було, відбувалося спілкування, пані Вікторія казала, а я ще хочу, от ще мені це хочеться сказати, ще мені це хочеться сказати. І так ми потрошки добавляли, добавляли цей текст, і вийшла така вистава на півгодини.
Вистава у Луцьку відбулась у кар'єрному хабі. На імпрезу прийшли лучанки та переселенки. Тетяна Штепенко виїхала з Києва, рятуючи дитину, і досі перебуває у Луцьку.
Дорога була складна, важко було їхати дуже довго. Е, ну, поштовхом стало те, що коли дійсно от перший будинок, який в Києві пострадав, це впав безпілотник. Ну, потім уже це було відомо, це було відносно близько від нас, це було чути, ну, своїми вухами і ну, ховатись було ніде.
Враження від перегляду вистави, на яку завітала разом з мамою, описує так.
Пам'ятати про це треба. Як можна про це забути? Це ж чиїсь життя.
Впродовж п'яти місяців роботи до кар'єрного хабу «Вона» звернулись майже чотири сотні жінок-переселенок та лучанок, розповіла кураторка хабу Ліна Галан. Каже, Вікторія Батура знайшла шлях до самореалізації та подолала власні страхи.
Це якраз є привід для того, щоб показати чи познайомити її з іншими людьми, які приходять до нас у хаб, хто за порадою, хто за професією, хто за психологічною підтримкою. Це буде, напевно, така взірцева історія, історія згадати, через що вони пройшли. Можливо, проплакати і разом з тим зрозуміти, що ми маємо це усвідомити і йти далі.
Напередодні Нового року Вікторія Батура повернулась до Бучі. Моновиставу показує лише у Луцьку, в місті, де отримала прихисток. Далі має запрошення на київські театральні підмостки, каже жінка. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.